Вбивство Крістіни Мортон у 1986 році сколихнуло тихе містечко Вільямсон, штат Техас. Її чоловіка Майкла визнали винним у злочині і засудили до довічного ув'язнення на підставі, здавалося, беззаперечних доказів, представлених на відкритому судовому процесі. Однак пізніше з'ясувалось, що у цій справі все не так просто, як здається на перший погляд. На жаль, Майкл провів майже 25 років за ґратами, перш ніж був виправданий завдяки експертизі ДНК. У цьому відео ми розглянемо його історію та проаналізуємо проблеми, які призвели до неправомірного засудження, а в кінці я розповім про інші подібні випадки. Крістіна та Майкл познайомились у 1976 році під час навчання в Державному університеті у місті Накогдочес, штат Техас. Вже після першого побачення дівчина зізналась подрузі, що він саме той чоловік, якого вона шукала. Пара одружилась у 1979 році. Це були гарячі стосунки, які супроводжувались сварками і суперечками. Примирення були не менш палкими, і друзі подружжя відмічають, що, незважаючи на певні непорозуміння, між Крістіною і Майклом завжди був дуже глибокий зв'язок. У 1981 році Крістіна вперше завагітніла, однак у неї стався викидень. Друга спроба була більш вдалою, і влітку 1983 року у них народився син, якого назвали Ерік. Однак за кілька годин після його появи на світ лікарі повідомили новоспеченим батькам про серйозні проблеми із здоров'ям новонародженого, які були пов'язані із вродженою вадою серця. Попереду на нього очікувала серйозна операція, без якої його шанси досягнути повноліття вважались мінімальними. Майкл та Крістіна докладали усіх зусиль для того, аби Ерік вилікувався, але з кожним роком йому ставало усе гірше. Через це у стосунках пари зростала напруга, а сварки частішали. У 1985 році родина придбала будинок у північно-західній частині Остіна. Крістіна швидко потоваришувала з сусідами, в той час як Майкл намагався обмежити своє спілкування із ними. Через це усі почали вважати його відлюдькуватим та холодним. У червні 1986 року, коли Еріку от-от мало виповнитись 3 роки, лікарі провели необхідну йому операцію. Вона пройшла чудово, і Майкл та Крістіна з радістю спостерігали за тим, як їх син поступово починає повертатися до нормального життя.
Пройшло 6 тижнів. У середу 13 серпня Майкл, як завжди, збирався на роботу. Напередодні родина святкувала його день народження у модному ресторані у центрі Остіна під назвою «Сіті Гріль». Вечір пройшов чудово. Майкл розраховував на його продовження у романтичному ключі. Він узяв додому касету еротичного змісту і включив її, але дружина заснула під час перегляду. Ця ситуація роздратувала чоловіка. Перш ніж піти на роботу, він залишив для Крістіни записку, у якій написав, що ввечері відчув себе небажаним. Однак слова у ній не були образливими. Чоловік лише поділився своїми почуттями і в кінці залишив підпис «Я люблю тебе». Майкл прибув на роботу о 6:05 ранку. Інформація про те, що він використав свою перепустку саме у цей час, була збережена в комп'ютері. Закінчивши роботу о 14:00, чоловік відправився у справах, відвідав торговий центр, а о 15:30 пішов забрати сина від няні. Однак вона повідомила чоловіку, що Крістіна сьогодні не приводила Еріка. У паніці він почав телефонувати додому. Трубку взяв невідомий чоловік, який представився шерифом і сказав, що хоче поспілкуватись з ним особисто. Стурбований Майкл відповів, що буде вдома за 10 хвилин. Під'їхавши до будинку, чоловік помітив, що усі сусіди стоять на дворі і щось голосно обговорюють. Вони різко затихли, коли побачили його. Майкл кинувся до дверей і лише тоді звернув увагу на поліцію і жовту стрічку, якою зазвичай позначають місце злочину.
Що з моїм сином?
Запитав він у правоохоронців.
З ним усе гаразд, він у сусідів. А як щодо моєї дружини? Вона мертва.
Почув він у відповідь. За 2 години до цього до поліції зателефонувала сусідка Мортонів і повідомила, що знайшла тіло Крістіни. Спочатку вона побачила її сина Еріка, який сам блукав вулицею, одягнений лише у підгузник і сорочку. Це схвилювало сусідку, і вона вирішила зайти до будинку, аби перевірити, де батьки хлопчика і чому вони не слідкують за ним. У кімнаті на ліжку вона виявила тіло Крістіни. Зверху на ньому лежала валіза. Стіна і стеля були заляпані кров'ю, а на голові жінки виднілась глибока рана. З самого початку шериф округу Джим Батвелл поставився до Майкла як до головного підозрюваного. Причиною цього послужила записка, яку чоловік залишив дружині перед тим, як відправитись на роботу. Майкл не проявив жодних емоцій, коли почув про смерть Крістіни. У будинку не було ніяких ознак взлому, і усі цінні речі, окрім гаманця жертви, залишились на своїх місцях. Всі ці факти лише підкріплювали підозри Батвелла.
Спочатку Майкл не вимагав адвоката і охоче співпрацював з поліцією. Він у подробицях розповів їм про свої стосунки з дружиною та надав усю інформацію, яка від нього вимагалась. Однак допит тривав кілька годин, і з часом чоловік почав відчувати тиск з боку правоохоронців та усвідомив, що підозрюють саме його. Тоді він зірвався і почав кричати, що не вбивав дружину. По закінченню допиту Майклу дозволили побачити сина, і лише тоді чоловік вперше заплакав. Наступного ранку один із сусідів Мортонів зустрів заступника шерифа і повідомив йому важливу інформацію у справі. Його дружина за кілька годин до смерті Крістіни бачила невідомого чоловіка, який припаркував зелений фургон неподалік від будинку Мортонів. Інша сусідка також підтвердила, що бачила незнайомця, який блукав по території будинку, у якому проживали Крістіна і Майкл. Однак поліція не взяла до уваги ці свідчення і не допитала очевидців. Більшість доказів, знайдених на місці злочину, також суперечили версії правоохоронців про провину Майкла. Скляні двері на кухні у їх будинку майже ніколи не зачинялись. На них знайшли відбитки, що не належали нікому з членів родини Мортон. Загалом було знайдено 15 різних відбитків, які не вдалося ідентифікувати. Наступного дня після того, як було знайдено тіло, брат убитої знайшов закривавлену бандану на будівельному майданчику, розташованому приблизно у 100 метрах від будинку Мортонів. Він приніс її до поліції, але слідчі проігнорували і цей доказ, оскільки вважали, що він не має відношення до справи, і бандана належала одному з робітників, який поранився на будівництві. Впродовж кількох наступних тижнів після злочину Майкл пройшов кілька тестів на детекторі брехні і чим міг допомагав слідству, відповідаючи на тисячі запитань, що ставили йому офіцери. Він також дав згоду на обшук свого пікапу. На підставі аналізу їжі, яку знайшли у шлунку Крістіни, судмедексперт припустив, що її смерть настала між 1-ю і 6-ю ранку. За словами Майкла, він покинув дім о 5:30, і на той момент дружина була ще живою. Жінка не зазнала сексуального насильства, але характер її поранень – 7 ударів по голові – вказували на те, що убивцею керували сильні емоції та лють. Пізніше експерт вирішив змінити свої попередні свідчення, стверджуючи, що Крістіна не могла померти о 6-й, і найімовірніше це сталося о 1:30 ночі. Він прийшов до такого висновку після того, як дізнався, що востаннє жінка їла близько 9-ї вечора у ресторані під час святкування дня народження. Майкл був єдиною людиною, яка знаходилась поряд з Крістіною о 1:30, і пізніше саме слова експерта стануть ключовими під час винесення вироку. Однак, як виявилось, метод, який він використовував для визначення часу смерті, не був точним і не мав наукового обґрунтування.
Хоч більшість доказів ніколи не вказували прямо на причетність Майкла до злочину, шериф Джим Батвелл повідомив пресі, що наразі це і є їх головний підозрюваний. Варто зазначити, що Джима Батвелла вважали чудовим шерифом. Його любили за здатність заспокоювати людей у напружених ситуаціях. Однак за кілька років до вбивства Крістіни у 1983 році у його кар'єрі трапився скандальний випадок. Батвелл був одним з керівників у розслідуванні справи Генрі Лі Лукаса, якого вважають чи не найбільш жорстоким серійним убивцею в історії США. У 1983 році Лукаса затримали за вбивство жінки, після чого він зізнався в більш ніж у сотні подібних злочинах. Пізніше стало відомо, що Батвелл тиснув на своїх підлеглих, щоб отримати від Лукаса ці свідчення. Методи шерифа були визнані неетичними, оскільки він показував Лукасу фотографії з місця злочину і розповідав йому деталі убивств. Без допомоги Батвелла злочинець навіть не міг з першого разу правильно назвати причину смерті своїх жертв. І хоч наразі справді доведено причетність Лукаса до 11 убивств, усі опубліковані звіти про помилки, які були допущені під час розслідування, змушують нас задуматись над методами роботи Джима Батвелла. 25 вересня шериф прибув до будинку Майкла Мортона з ордером на арешт. Чоловік провів тиждень у в'язниці, після чого його звільнили під заставу. Він повернувся до свого звичайного життя в очікуванні суду, працював і піклувався про сина. Однак осудливі погляди з боку сусідів переслідували Майкла, тож він вирішив продати будинок і виставив його на ринок за безцінь, але покупців не знайшлося. Протягом 5 місяців, що передували суду, поліція регулярно навідувалась до будинку сусідки Мортонів, яка знайшла тіло Крістіни. Вона також підозрювала Майкла, і на це у неї було кілька особистих причин. По-перше, правоохоронці, що спілкувались з нею, постійно наголошували, що жінка повинна бути обережною з Майклом. По-друге, вона не раз чула сварки Мортонів. Її також вразив той факт, що чоловік через 2 дні після похорону дружини зрізав квіти, посаджені нею на ганку. І хоч він зробив це через те, що вони зів'яли, для жінки це виглядало проявом неповаги до Крістіни. Усі ці факти разом із загальним враженням про чоловіка і його небажання підтримувати дружні стосунки підсилювали впевненість сусідки у тому, що Майкл справді здатен на убивство. 10 лютого 1987 року Майкл був налаштований позитивно і знав, що 12 присяжних одноголосно не визнають його винним, адже немає прямих доказів проти нього. Окружний прокурор Кен Андерсон, в свою чергу, був налаштований іти до кінця. Друг Майкла порадив йому звернутись до двох відомих адвокатів – Біла Елісона та Біла Уайта. Тож Андерсон знав, що йому протистоятимуть сильні суперники.
Оскільки мотив був не дуже правдоподібним, прокурор вирішив зробити ставку на емоціях присяжних. Він розповів їм теорію, згідно з якої Майкл розлютився на дружину після свого дня народження через те, що вона відмовила йому в інтимі. Чоловік начебто подивився еротичну касету самостійно, його бажання почало зростати. Через це він збожеволів, узяв тупий предмет, ймовірно палицю, і наніс жінці 7 ударів. Згодом зробив спробу влаштувати все так, ніби хтось намагався пробратись в будинок і поцупити гаманець Крістіни. За словами Андерсона, Майкл також вирішив написати записку дружині так, наче вона ще жива, щоб зняти з себе підозри. Один із свідків після цього розповів, що Майкл завжди тримав у своєму пікапі палицю для захисту. В якості іншого свідка Андерсон викликав ту саму сусідку, що знайшла тіло Крістіни. Вона в деталях розповіла про сварки, які неодноразово виникали між подружжям, і була настільки емоційною в своїх свідченнях, що згодом один з присяжних скаже.
З цього моменту мені вже почав не подобатись Майкл Мортон. Я припускаю, що все журі теж почали відчувати до нього антипатію одразу після свідчення Елізабет. Чи був він винним чи ні, ще треба було довести, але я точно зрозумів, що він мені не подобається.
Прокурор також показав присяжним касету, яку Майкл приніс додому, аби розпалити дружину. І хоч на сьогоднішній день фільм можна назвати скромним, тоді чоловіка вдалося виставити збочинцем за любов до подібного жанру. Ще одним доказом стала пляма чоловічого сім'я на простирадлі. Аналіз виявив, що рідина, вірогідніше за усе, належить Майклу. Присяжним представили усе так, наче чоловік задовольнив себе, дивлячись на мертве тіло. Однак, за словами Майкла, він із Крістіною займався коханням за тиждень до її смерті, тому пляма цілком могла бути старою. Сторона захисту, в свою чергу, припустила, що невідомий зловмисник напав на Крістіну, увійшовши в відчинені двері. На жаль, на той момент адвокати ще не знали, що сторона обвинувачення приховала від них багато доказів, що могли виправдати Майкла. У тому числі свідчення очевидців про невідомого чоловіка у зеленому фургоні та багато інших деталей, про які ми поговоримо згодом. На фоні розповіді прокурора Андерсона версія захисту виглядала дуже слабкою. Коли у залі суду показали серію жахливих фото з місця злочину, Майкл розплакався, усвідомивши, що пережила Крістіна. Присяжні, в свою чергу, вирішили, що сльози – це прояв докорів сумління через скоєне. З цього моменту стало очевидно, що Майкл Мортон приречений. На п'ятий день підозрюваний виступав перед судом. Він тримався з гідністю, але не проявляв жодних емоцій. Це теж зіграло не на його користь. Присяжні вже склали для себе образ черствої і безсердечної людини, яка здатна на все. Тож врешті їм знадобилось лише 2 години, аби винести свій вердикт.
Майкл під час зачитування обвинувального вироку зламався і заплакав, наголошуючи на своїй невинності.
Ваша честь, я цього не робив.
Наполягав він перед тим, як його засудили до довічного ув'язнення.
Це все, що я можу сказати. Я цього не робив.
Бетонна камера, в якій зрештою опинився чоловік, була дуже маленькою. Там, у металевій шафі, він зберігав залишки колишнього життя. Фото маленького Еріка, що грався на задньому дворі їх будинку незадовго до трагедії. Після вироку родина жінки відвернулась від Майкла. Молодша сестра Крістіни отримала опіку над Еріком. Для чоловіка це могло означати лише одне – скоріш за усе, він більше ніколи не побачить сина. Однак дитячий психіатр, який оглядав хлопчика, сказав, що той дуже важко переживає втрату матері, тож заборона на спілкування з батьком може стати ще одним травматичним досвідом, який призведе до небажаних наслідків. Врешті Майклу і Еріку було дозволено по одній зустрічі раз на 6 місяців. Хлопцю виповнилось 4 роки, коли він вперше відвідав батька у в'язниці. Поки Ерік був малим, вони підтримували чудові стосунки. Однак чим старшим він ставав, тим більше підпадав під вплив своєї тітки, яка була впевнена, що Майкл справді убив Крістіну. Коли хлопцю виповнилось 15, він повідомив батьку, що більше не хоче приходити до нього, і обірвав усі контакти, а згодом і взагалі змінив прізвище. Майкл прийняв це без жодних заперечень, хоч переживав усе дуже болісно. За весь період їх спілкування він жодного разу не намагався виправдатись перед хлопцем, оскільки боявся, що тітка, маючи вплив на Еріка, оберне усі його слова проти нього. За перші 15 років ув'язнення Майкл пережив і жахливу літню спеку у маленькій камері без кондиціонера, і напад тюремної банди, і звуки плачу інших ув'язнених, що не давали йому спати уночі. Однак він намагався не втрачати оптимізму і вірив, що одного дня його виправдають. Він продовжував боротись за свободу та неодноразово писав листи, у яких просив переглянути справу. Майкл також підтримував контакт з єдиним другом, який не відвернувся від нього. У листах ув'язнений з гордістю описував, як в перші роки, проведені у тюрмі, отримав ступінь бакалавра із психології і як згодом став магістром літератури. Ще однією людиною, яка щороку на Різдво отримувала листівку від Мортона, був його адвокат Білл Елісон. Майкл дякував за роботу над справою і за відчайдушну віру у його невинність. Білл справді був впевнений, що Мортон став жертвою судової помилки.
Кожного разу, отримуючи ці послання, адвокат пригадував, як випадково після суду над Майклом він затримався і почув, що Майк Девіс, помічник прокурора, зробив шокуючу заяву. Девіс сказав одному з присяжних, що якби адвокати Майкла мали б на руках усі докази, які приховала сторона обвинувачення, у них було б більше шансів урятувати підсудного. Ці слова міцно засіли в голові Біла і мучили його. Щоправда, пізніше Девіс під присягою скаже, що ніколи не говорив нічого подібного. Ще тоді, почувши цю заяву, Білл Елісон вирішив, що прокурор Кен Андерсон надав суду не усі свідчення і докази. Адвокат подав кілька апеляцій у 1988 році про повторний розгляд справи і аналіз усіх звітів, наданих стороною обвинувачення. Але суд залишив в силі вирок для Майкла і відхиляв усі клопотання. Та Білл усе одно був впевнений, що у цій справі не все чисто. Через кілька років товариш Біла, адвокат Баррі Шек, об'єднається із колегою Пітером Нойфельдом і створить некомерційну юридичну організацію під назвою «Проект Невинність». Засновники цього проекту були прихильниками тесту ДНК, технології, яка на момент розслідування убивства Крістіни Мортон лише зароджувалась і не так широко використовувалась у криміналістиці, як зараз. Організація розпочала роботу над скасуванням десятків неправомірних вироків на основі доказів ДНК і допомогла продемонструвати силу такого тестування у виявленні та виправленні судових помилок. Шек і Нойфельд спромоглись досягнути численних виправдальних вироків, і коли новини про їхній успіх поширились, вони були завалені проханнями про допомогу, які надходили з усієї країни. Саме до них звернувся Білл Уілсон з проханням допомогти Мортону. Через велику зайнятість проект «Невинність» зміг узятись за справу Майкла лише у 2002 році. Вони одразу почали наполягати на проведенні ДНК-тестів на основі широкого спектру доказів, які були зібрані під час розслідування. На той момент на місце окружного прокурора Кена Андерсона був призначений його протеже Джон Бредлі, який виступав проти клопотання, поданого проектом «Невинність» про проведення ДНК-аналізу. У 2006 році проект «Невинність» таки виборов право перевірити деякі речові докази. Вдалося встановити, що пляма, знайдена на простирадлі, містила у собі не лише залишки сім'я Майкла, але й вагінальні виділення Крістіни. Це підтверджувало свідчення чоловіка про те, що вони кохались за тиждень до смерті дружини, і суперечило версії сторони обвинувачення, яка стверджувала, що Майкл задовольняв себе над тілом. Але цього усе ще було недостатньо. Проекту так і не дозволили зробити аналіз закривавленої бандани, знайденої поблизу будівництва, оскільки вважали, що вона не має відношення до справи.
Для того, щоб вибороти право на її перевірку, пішло ще 5 років. На той час засохлій крові на бандані було майже 24 роки. У травні 2011-го її нарешті передали на тестування, яке було завершене наступного місяця. Результати були вражаючими. І кров, і знайдене на бандані пасмо волосся належали Крістіні. Також було знайдено профіль ДНК невідомого чоловіка, в той час як ДНК Майкла була відсутня. Однак, щоб довести його непричетність до злочину на основі ДНК, необхідно спочатку довести, що суд присяжних не визнав би підсудного винним, якби вони знали про ці результати під час судового розгляду. Набагато швидший спосіб очистити ім'я Майкла – дізнатись, чи збігається профіль ДНК невідомої особи з будь-яким із мільйонів інших раніше судимих людей. 9 серпня у базі вдалося знайти такий збіг. Марк Алан Норвуд був бродягою з кримінальним минулим, яке включало в себе напад із обтяжуючими обставинами, підпал, проникнення в помешкання, зберігання наркотиків і опір арешту. ДНК на бандані належало саме йому. Незважаючи на усі ці докази, прокуратура не була готова визнати свою помилку. Однак проекту «Невинність» вдалося отримати звіти і нотатки одного з сержантів, який вів справу Майкла. Вони не були надані прокурором під час перших засідань, хоч і містили в собі купу підказок, які могли вивести на слід справжнього вбивці ще з самого початку. Там містились свідчення сусідів, що бачили зелений фургон і невідомого чоловіка у день трагедії, і розповідь про те, як хтось підписував і переводив в готівку чеки Крістіни та користувався її кредитними картками в іншому штаті уже після її смерті. Ця інформація ніколи не перевірялась слідством і була прихована від присяжних. Також знайшли запис розмови матері Крістіни зі слідчим. Жінка повідомила поліції, що Ерік майже одразу після злочину сказав бабусі, що вбивцею був не Майкл, а монстр. Хлопчик детально описав місце злочину та вбивство. Зокрема, сказав, що його тата не було вдома, коли стався злочин. Але свідчення на той момент трьохрічної дитини теж ніхто не взяв до уваги. З цього моменту адвокати та проект «Невинність» почали докладати усіх зусиль для того, щоб знайти ймовірного вбивцю, але окружний прокурор не поспішав з пошуком нового підозрюваного. Тим часом Кей Кеннебі, одна з юристок, що працювала у проєкті «Невинність», зробила приголомшливе відкриття. Вивчаючи біографію нового підозрюваного Марка Алана Норвуда, вона припустила, що якщо він справді убив Крістіну, то не факт, що це був його перший злочин такого характеру. Вона зосередилась на нерозкритих справах у Остіні і знайшла фото жінки на ім'я Дебра Бейкер. Її схожість з Крістіною Мортон була разючою.
Востаннє Дебру бачили вночі 12 січня 1988 року, через 17 місяців після трагедії у родині Мортон. Наступного дня Дебра не з'явилась на роботу. Її знайшли мертвою у власному ліжку з такими ж самими пораненнями, як і у Крістіни. Але найшокуючим було те, що Алан Норвуд у той час проживав буквально за рогом від будинку Бейкер. Офіс прокурора усе одно стояв на своєму. Вони не поспішали звільняти Мортона. Лише після того, як ЗМІ розповсюдили нові докази у цій справі, чоловіка відпустили під заставу. Через 8 днів у жовтні 2011-го вирок Мортона було скасовано. Майже через 25 років незаконного ув'язнення Майкла визнали невинним і остаточно звільнили. Прокурора Кена Андерсона, який вів справу проти нього, звільнили з посади та позбавили ліцензії. Він також став об'єктом розслідування з боку органів державної влади. Справжній вбивця Крістіни Мортон, Марк Алан Норвуд, був затриманий і засуджений до довічного ув'язнення у вересні 2011 року. У березні 2013 року над ним відбувся ще один суд, на якому чоловіка визнали винним вже у вбивстві Дебри Бейкер. Після звільнення Майкл отримав компенсацію і переїхав до батьків. Його син Ерік дізнався про невинність батька з емейлу, який йому надіслав один з адвокатів. Відновлення їх стосунків було дуже поступовим і складним процесом. 16 травня 2013 року губернатор штату Техас Рік Перрі підписав законопроект, який назвали законом Майкла Мортона. Він забезпечує більш відкриті судові процеси. Згодом Мортон одружився на Синтії Мей Чесман, з якою познайомився у церкві. Він написав книгу, у якій розповів свою історію боротьби за справедливість, став відомим публічним діячем і активно займається лобіюванням законів, спрямованих на покращення системи правосуддя, та проводить інформаційну роботу, щоб привернути увагу до проблем помилково засуджених в'язнів. На жаль, історія Майкла Мортона – це далеко не єдиний випадок, коли невинна людина отримала вирок за злочин, якого не скоювала. Одна з найвідоміших історій – це історія Рея Крона, який був засуджений за вбивство молодої жінки в Аризоні у 1991 році. Головним доказом проти нього були сліди зубів на тілі жертви. Чоловіка засудили до довічного ув'язнення. Він відсидів у в'язниці 10 років, перш ніж завдяки тесту ДНК стало відомо, що вбивцею був зовсім інший чоловік. Стівен Ейвері у віці 22 років також був неправомірно засуджений за насильство, якого не скоював. Він провів у в'язниці майже 20 років, перш ніж його виправдали за допомогою аналізу ДНК.
Інші подібні історії завершуються не просто ув'язненням, але й стратою невинних. Наприклад, Карлос де Луна, який був засуджений за вбивство Ванди Лопес. Після страти де Луни виникли сумніви щодо його провини. Розслідування, проведене у травні 2012 року, підтвердило ці підозри і надало докази, які вказували на те, що справжнім вбивцею був Карлос Ернандес, схожий на де Луну чоловік, який жив неподалік. Хочу нагадати вам, що система правосуддя є дуже важливою, оскільки вона допомагає вирішувати суперечки та забезпечувати порядок у суспільстві. Але історія Майкла Мортона та сотні інших подібних випадків демонструють нам її недосконалість. Часто після звільнення жертви судових помилок можуть зіткнутися із серйозними соціальними та психологічними проблемами, і компенсувати втрачений час та можливості дуже важко, а в'язні, страчені помилково, на жаль, взагалі не мають права на другий шанс.